Жили були собі два брати Юра та Вова. Вони хочуть познайомитися та розвлікатися. Серіал називається "Юра та Вова".
Будівельники.
Ай! Твою дивізію нехай, та що происходит? Вова, що коїться? Та коли вже це закінчиться робота, я її даже молотком стукнув, чуть палець із крові не слизнув. Може, там лейкопластир є, о, там в рюкзаці є. Заклеїти?
Ну ти дивися на нього, а потім ще розговарює, всегда і Вові заважає. І слышно: "Юра!"
Здражла, що таке?
Хто це зробив? Я тебе щас вб'ю.
О-оу.
Через 15 хвилин. Давай, давай, работай, а то я щас уволю тебе.
Юра, ти піднімаєш, що так не можна робити, га? О, кстати, звонок на нього. Перерыв.
Все, щасливий конець, пускай титри.
Не спішила.